Після розпаду Радянського Союзу народи, які його населяли, почали будувати власні незалежні держави. Одним із таких народів були чеченці, які врешті здобули свободу та мали на меті створити демократичну країну. Але Росія, яка щойно втратила статус світового гегемона, ніяк не бажала втрачати ще більше територій. Москва взяла курс на отримання Чечні за будь-яку ціну, навіть шляхом кривавої війни. Сьогодні ми поговоримо про першу російсько-чеченську війну, про те, як невеличка країна із мужнім та волелюбним народом завдала поразки значно сильнішому ворогу. Після довгого перебування під радянсько-російською владою розпад СРСР чеченці сприйняли як нагоду здобути омріяну свободу. Вже у червні 1991 року розпочалося активне творення незалежної Чечні. Ініціатором цих дій був Джохар Дудаєв, колишній генерал та людина, що безмежно любила свою батьківщину. 6 вересня того ж року соратники Дудаєва взяли штурмом будівлю Верховної Ради Чечено-Інгуської Республіки, вбивши своїх противників, в тому числі мера Грозного Віталія Куценка. Саме в цей день було проголошено відновлення незалежності чеченського народу, а наступного місяця Джохара Дудаєва обрали президентом Чечні. У березні 1992 року була прийнята Конституція Чеченської Республіки, яка юридично закріпила незалежність нової держави. Цю державу визнала навіть Росія і вивела з неї всі свої війська. Москві на той момент було не до боротьби із чеченцями, оскільки вона сама переживала політичну кризу. Але незважаючи на складний період, росіяни не збиралися залишати чеченські землі тим, кого вважали терористами. А як відомо, терористами вони вважають майже увесь світ. Незважаючи на те, що чеченці проголосили незалежність абсолютно легально, росіяни вирішили порушити міжнародне право. Вони не могли змиритися, що їхні ісконно русські землі після стількох років окупації та принижень врешті стають вільними. Вже у 1993 році російські спецслужби вводять власну агентуру серед чеченської еліти, маючи на меті поширити конфлікти. Окрім цього, президент Росії Єльцин наказує фінансувати чеченську опозицію, яка буде боротися проти Дудаєва. Для того, щоб зробити життя ічкерійців нестерпним, росіяни запровадили транспортну і фінансову блокади, що призвело до колапсу економіки та бідності.
Але всі ці заходи Москви не призвели до бажаного результату, і незалежна Чечня продовжувала жити. Тоді російське керівництво на чолі із Єльциним вирішило завоювати чеченців силою зброї. Вже 30 вересня 1994 року російська авіація завдала перших ударів по території Чечні, що стало передвісником швидкого вторгнення росіян. Але перед цим вони здійснили останню спробу захопити республіку без відкритої участі своєї армії. У листопаді була здійснена невдала спроба взяти Грозний силами антидудаївської опозиції. У її рядах було чимало російських військових і співробітників ФСБ. Тоді міністр оборони РФ Павел Грачов заявляв, що Росія до цієї акції не причетна, а якби була причетна, то Грозний був би взятий за 2 години. Через провал російських спецслужб 30 листопада Єльцин підписує указ про початок вторгнення. Вже наступного дня розпочалися килимові бомбардування чеченських міст, які призвели до величезних жертв серед цивільних. Це був справжній геноцид, але росіяни ніколи не зважають на втрати чужого населення. У Кремлі і Генштабі планували захопити всю Чечню до 19 грудня, і це було їхньою грубою помилкою. Чеченські сили завдали агресорам таких втрат, що це змінило всі кремлівські плани. Лише 11 грудня 38-тисячна російська армія увійшла в Чечню, рухаючись в напрямку на Грозний. Але навіть тоді російські солдати ще не уявляли, з яким відчайдушним опором та жахом їм доведеться зіткнутись. У перший день вторгнення два російських угрупування були блоковані чеченцями ще на в'їзді в Чечню із Дагестану і Ставрополя. Лише група, яка вийшла з Моздоку, змогла дійти до селища Долинське, яке знаходилося на околицях Грозного. Просуванню росіян перешкоджали місцеві мешканці, які блокували дороги і нищили техніку, що давало Дудаєву час для підготовки оборони держави. Перша найбільша битва цієї війни розгорнулася за контроль над Долинським. 12 грудня чеченська ракетна установка «Град» завдала удару по колоні російських десантників поблизу селища, що спровокувало останніх захопити населений пункт. Однак там вони зустріли запеклий опір чеченського ополчення на чолі із Вахою Арсановим, яке мало на озброєнні бронетехніку. Бої за Долинське тривали до 22 грудня. В результаті селище було практично знесене російськими авіаційними ударами. Чеченці, втративши майже всю техніку і укриття, змушені були відступити.
Таким чином, перед росіянами відкрився шлях на Грозний. За кілька днів до цього російські війська пройшли Сунженський хребет і блокували Грозний із заходу. Водночас східна група російських військ на 4 дні зав'язла у боях за селище Ханкала. Битва за цей населений пункт розпочалася 24 грудня, коли 129-й мотострілецький полк РФ захопив його практично без бою. Проте за 2 дні у район селища підійшли чеченські сили і під покровом ночі атакували росіян. Чеченці завдавали втрат ворогу ще 2 доби, аж доки останні не розпочали штурм і не повернули під свій контроль Ханкалу. Нохчі були вимушені відступити через чисельну перевагу Росії, яка практично одразу заблокувала Грозний із північного сходу. Таким чином, до 31 грудня столиця Чечні була блокована із 3 напрямків. Вільним залишалася лише південна частина, через яку відбувалася доставка підкріплень і озброєння оборонцям столиці. А зараз ми хочемо згадати наших спонсорів, які допомагають розвивати базовану історію. Андрій Жукевич, Наталія Суроджій, Анастасія Чавдар, Артем Нікітюк, Вадим Кочан, Володимир Мельничук, Валентина Сміт. Щиро вам вдячні, ви неймовірно базовані. Перед наступом росіян на Грозний упродовж тижня їхня артилерія та авіація завдавала масованих ударів. Для штурму чеченської столиці російські війська були розділені на групи, які увійшли на вулиці міста із 4 напрямків. Вони мали одночасно досягнути центру і зайняти президентський палац. Командування РФ вважало, що мешканці міста злякаються великої кількості техніки і не будуть чинити опору. Але варто було тільки російським колонам розпочати рух, як на них із підвалів та будівель посипався град куль і ракет. Російські солдати були настільки дезорієнтовані, що навіть не спромоглися на відповідь. Окупанти намагалися укріпитися у ближніх домах, але це їх не врятувало. До 3 січня практично все кількатисячне російське угрупування було знищене разом із технікою. Але кількість трупів не лякало командування Росії, і практично одразу розпочався другий штурм. До 7 січня військам генерала Рохліна вдалося закріпитися у північній частині міста. До того часу росіяни перетворили цю територію у суцільні руїни, застосовуючи запальні та фосфорні боєприпаси. Сили чеченської армії утримували південь і центр міста, але росіяни, кидаючи у бої все більше сил, витісняли їх. До 18 січня підрозділи Аслана Масхадова утримували президентський палац, який також був перетворений росіянами на руїни.
Зрештою, чеченські сили відступили за річку Сунжа, де організували ефективний оборонний рубіж. Росіяни не намагалися її форсувати, а натомість зосередилися на масованих артилерійських обстрілах міста, використовуючи по 30 тисяч снарядів на день. Зрештою, Джохар Дудаєв із метою припинення кровопролиття запросив у росіян припинення вогню, погрожуючи не відпускати їхніх полонених. Росія зі свого боку бажала перепочинку, і відповідна угода була укладена 8 лютого, після чого більшість чеченських сил покинула Грозний. Але опір окремих груп тривав ще до початку березня 1995 року. Також варто відзначити, що у боях проти російських окупантів взяли активну участь українці зі складу підрозділу УНСО «Вікінг», яким командував Олександр Музичко. Після відступу із Грозного чеченські війська були розділені на дві групи, одна з яких зайняла оборону на рубежі Самашки-Бамут, а інша на лінії Аргун-Гудермес-Шалі. Остання група вважалася основною, оскільки в Шалі перебувала ставка Дудаєва. Росія зосередила проти неї потужне угрупування військ генерала Бабічева. На початку квітня росіяни були свідомо пропущені у Гудермес, де одразу їх атакували зі всіх сторін, перебивши майже всіх окупантів. Водночас російський ОМОН і внутрішні війська підійшли до села Самашки. Росіяни вимагали у місцевого населення видати ймовірні запаси зброї, які зберігалися у селі. Під тиском сільських старійшин, які боялися репресій, населений пункт покинули чеченські формування. Але певна частина озброєних людей все ж залишилась. Вони вирішили не слухати старійшин і чинити опір ворогу. Це спровокувало росіян на знищення всіх цивільних мешканців села. За різними даними було вбито від сотні до 300 осіб, що увійшло у історію як різанина у Самашках. Росія продовжувала чинити тиск, і згодом ставка чеченського командування покидає оточений Шалі. Чеченські війська через нестачу далекобійного озброєння змушені були відходити на дальні рубежі. Єдиною ефективною тактикою був ближній бій у населених пунктах. Але це призводило до тотального руйнування їх росіянами, що не подобалося мирному населенню. Через це чеченці не змогли ефективно стримувати російську навалу, яка до травня зайняла Аргун, Гудермес, Шалі та вийшла до гірських районів. Ще 10 березня на заході розпочалася облога Бамута. Понад рік його утримував невеличкий чеченський загін, який за цей час знищив понад тисячі окупантів. Після короткого перемир'я у зв'язку із парадом до Дня Перемоги, 12 травня росіяни поновили наступ на гірські села Чечні. Оборона чеченців була запеклою, що змушувало росіян кидати у бої все нові й нові резерви.
На початку червня росіяни із боями зайняли Ведено і створили серйозну загрозу для основних чеченських баз. Але цей наступ був припинений через рейд групи Шаміля Басаєва на Будьонівськ. Після цього за посередництвом ОБСЄ розпочинаються мирні переговори між Москвою і чеченським урядом. За їхніми результатами Дудаєв був вимушений піти у відставку. Ще за кілька днів до цього чеченська армія пішла у контрнаступ, щоб повернути якомога більше територій для продовження ефективних домовленостей. Але на початку весни 1996 року Росія вийшла з переговорів і почала наступ із метою оволодіти всією Чечнею. У другій битві за Самашки росіяни вели наступ, прикриваючись живим щитом із мирного населення. А у районі Бамута відбулася запекла битва за Гойське, яке ворог захопив тільки після шестиденних бомбардувань. Це був справжній геноцид чеченського народу. Але, як відомо, Росія не зважає на такі речі. Попри всі складнощі, у квітні підрозділ Аслана Масхадова продовжував завдавати росіянам важких втрат. У зв'язку із цим Єльцин знову пішов на мирні перемовини, надіючись поновити власні сили. Цей період ічкерійці вирішили використати для підготовки свого відчайдушного контрнаступу. 6 серпня однотисячний чеченський підрозділ здійснив рейд на Грозний і зайняв його за кілька годин. У місті було блоковане 20-тисячне російське угрупування, яке через шок майже не чинило опору. Водночас чеченці повернули під свій контроль інші великі міста Чечні, такі як Аргун, Гудермес та Шалі. Російські генерали спробували розблокувати Грозний, але це лише призвело до великих втрат. Кілька груп наляканих росіян вирішили зберегти своє життя, взявши у заручники 500 мирних мешканців у місцевій лікарні. Водночас один із російських генералів пригрозив зрівняти Грозний із землею, якщо чеченці не покинуть його за 48 годин. Врешті Кремль вирішив відступити і розпочати нові переговори про мир. У Чечню було відправлено представника Єльцина, генерала Олександра Лебедя, який розпочав із Асланом Масхадовим переговори у Хасавюрті. 31 серпня 1996 року, після восьмигодинних дискусій, росіяни погодилися вивести свої війська із Чечні. Але вирішення міжнародних відносин РФ і Чеченської Республіки відкладалося аж до 2001 року. Фактично Росія визнала Чечню, однак юридичному визнанню так і не судилося відбутись. Перша війна за незалежність нохчів була виграна, але росіяни вже готувалися до нового смертельного удару. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цієї війни. Окрім цього, радимо вам до перегляду наш випуск про визвольну війну Хмельницького та те, як він здобував незалежність України.